Розгляньте своє життя як багатошарову історію, де кожна подія – це лише фрагмент великого полотна. Часом трапляються моменти, які здаються нестерпно важкими: зіпсована презентація, розрив стосунків, втрата улюбленої роботи. У такій миті здається, ніби світ зупиняється. Але що, якщо спробувати поглянути на ці події не як на трагедію, а як на частину шляху? Усвідомлення допомагає вийти за межі безпосереднього болю і побачити ширшу картину. Уявіть, що ви дивитесь на своє життя збоку, як на фільм. І тоді такі випробування не кінець, а лише сюжетний поворот, який готує ґрунт для нового розділу. А що станеться далі? Це питання допомагає залишитися відкритим до можливостей, адже кожна складна ситуація несе в собі потенціал для зростання та трансформації. Саме тут вдячність стає ключовим інструментом. Навіть у найважчі моменти важливо знайти, за що можна подякувати. Це може бути урок, новий досвід, відкриття власної сили. Вона змінює наше сприйняття, дозволяючи помітити красу навіть у найтемніших періодах. Коли ми зосереджуємося лише на болю, він здається всепоглинаючим. Але варто віддалитися, як ми починаємо бачити, що кожен виклик – це лише частина нашої історії, що триває і розгортається. Фредерік Перлс зазначав, що, уникаючи болю, ми уникаємо зростання. Випробування та труднощі – це невід'ємна частина нашого життя. І саме від нашої реакції залежить, чи вони стануть тягарем, чи поштовхом уперед. А розчарування може виснажувати, якщо ми дозволимо застрягти в ньому. Вдячність нагадує, що світ не ділиться на добре і погане, усе є частиною єдиного циклу, який постійно змінюється. Світло і темрява, радість і біль – усе це просто є, і кожне з них відіграє свою роль у нашій історії. Однак прийняття і вдячність допомагають не лише пережити складні моменти, а й знайти в них ресурс. Ми не завжди можемо вплинути на обставини, але завжди можемо контролювати свою реакцію. Люди, які успішно долають труднощі, не дозволяють проблемам захопити весь їхній час і увагу. Вони не зупиняються на самому розчаруванні, а шукають шлях уперед. Якщо ми присвятимо 10% свого часу проблемі і решту її вирішенню, ми знайдемо сили трансформувати найболісніший досвід у життєву енергію. Тобто вдячність допомагає нам побачити не лише проблему, а й шлях вирішення її. Вона дає сили рухатися далі, навіть коли здається, що виходу немає. І зрештою, саме через подолання труднощів ми маємо шанс змінити себе, знайти нові можливості і стати тим, ким ми насправді хочемо бути.